Всім привіт! Давно не бачились, не чулися, не нюхались, не слухались. Ну, коротше, давно відео не було на каналі. Та це ще не найбільша пауза. Поки я залипаю в Elder Scrolls Online, відео самі себе не роблять. І це дуже прикро. Та менш з тим, нам все-таки вдалося зібратися невеличкою компанією, щоб зіграти в Chained Together. І в цілому вийшло доволі весело. Тому не забудь поставити лайк під цим відео та написати коментар в підтримку, щоб відео виходили частіше. Тим паче, що це не останнє відео по цій грі, і в наступному ми таки пройдемо цю гру, вже в чотирьох. І це було, знаєте, дійсно доволі важко, але дуже весело, тому воно того таке варте. А вступ вже і так сильно затягнувся, тому всіх цьомую в пупочок і приємного перегляду.
Блядь, оце ти. Ох ти, блядь, вибрав время. Зраненьку. Тільки проснувся, настрій ще нормальний.
Ми беремо за мету не пройти ігру, а просто порофлити і пограти. Це треба розуміти з самого початку. Немає мети пройти гру. Ой, куди ти не потягнув?
Сука.
Почекай, як тут працює мишка? Стій, мене. Стій, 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 ну стій, ну зупинись, ну не тяни мене, Ярик, спасай.
Як мишка.
Я не тяну.
О!
Ярик!
Я можу тянуть.
О, все, тяни мене від нього, він дурний. Кажу, стій, він йде вперед.
А як ти тянеш?
На Є.
Да є.
О.
Чекай, ось так, от диви.
Давай розірвемо Андрюху.
<laughs> В мене 30 FPS, нахуй, дай мені настроїти ігру.
Да, це.
Дай людині з відеокартою AMD собі настройки поставити. Які ультра, ви що? У мене не RTX, у мене RX ультрів.
<laughs> Блядь.
<laughs> Во, 60 FPS. Мені це, до речі, нагадує, в Elden Ring ліфт такий був в деяких підземеллях відкритий.
Ой,
Там ще солдати тварі стояли, тебе в прірву скидували.
А солдати тварі які? В прірву плюс-мінус так?
Ах ти ж! Так, стій, стій, стій! Та ні, ні, ти вообще з ума вижив, чи що?
<laughs> Блядь!
<laughs> Выход.
Блять.
Мене, блядь, телепортував.
Ні, це буде треш, якщо чесно. Я не знаю, як ми це будемо проходити.
То він сам ухвачується, я щось не можу
Да,
Да, він сам.
поняти.
на пробіл ти нажимаєш, і він як в Сан-Андреасі сам ухвачується.
Сюди. О, ти бодь.
О, Максон, це ти. Ти ще той чорт.
Ага. Дивіться, як знизу красиво.
<laughs> Де? Ой, стій, тихо.
Бля!
Оце це було жорстко.
<laughs> Тихо.
Давай, нам надо туда, нам надо туда, куди ви йдете?
Нам треба обійти.
<clears throat> По кругу? Ти думаєш,
Ну.
Да, ми можемо так допригнути, куди ти йдеш?
ми.
Давай, йди сюди, піднімайся, блядь.
Це я хочу по кругу. Окей.
Давайте, раз, два, три.
Три.
Мгм.
Так.
Ой, а це треба обходити.
Обережно.
А тут...
Це як в Шрауді.
Угу.
А що так easy?
Це джампік. Там далі буде зовсім не easy, якщо чесно. Але зараз поки да.
А що там знизу?
Да, ми жорсткі.
Стой.
Де?
Стой, блядь, стой.
Де?
Та там
Знизу?
А.
Тут?
пещера якась є.
Знизу, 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 ось тут. Знизу, ось тут.
Оп.
Так, ну тут очко.
Опа, погнали. Нічого, зараз на easy.
Так, та по-любому. Що це таке?
О.
Так, обережно. Так, стій, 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 Ярик, я другий маю бути.
Понял. Ну лізь.
Ти замикаючий нас.
Просто я буду, якщо ззаді, то ти мене скинеш.
Так.
Я про це.
Так, прямо?
Давай вперед. Прямо давай, да. А хоча сі, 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 ну давай направо.
Направо?
Я чомусь хочу направо.
Нам же ж наліво, не?
Ні, наліво ми все одно не випригнемо, бач, там тупік, а направо є шанси.
Не, ну наліво, направо, і он вперед.
Сука, де право? Тут.
Прямо. Во.
Ну, ми йдемо просто довше, і ми могли би, ладно. Ти наліво і швидше дійшли.
Я, якщо чесно, я загальної картини взагалі не бачу. Цікаво, тут є ходьба просто звичайно, типу. Давай, пригаємо. Так, все, сі, сі, сі. А тепер пригаємо. На рунку, хорошо.
Давай.
Сі, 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 ні, ні. Рано.
Давай наліво, наліво, наліво!
Давай, ні, ні, на ребро, на ребро, на ребро. На ребро, на ребро, на ребро.
Наліво.
Та це...
Блядь, не ухватився!
Пацани, ну...
Андрюха, пиздец, заруїнив.
Йдіть в сраку. До речі, ця гра проходиться за 2 години. Тій.
В якій швидкості?
Не знаю. Опа!
Ярик, мені кажется, він грає.
Оце от хто посередині, да, то нюхає бездинні, оце все на мене всі, да, гріхи звалюєте.
А на кого?
Ну,
Ну ми ж на... Що, на нас нельзя?
Ви не завжди край...
ми просто правду говоримо.
Дивись, нам треба знайти крайнього. А крайніх тут...
Я считаю, ти крайній.
Дивись, крайніх тут може бути тільки двоє. Або червоний, або синій. Центральний бубочка. Він просто робить те, що робить суспільство.
А якщо суспільство з даху пригне, ти теж?
<laughs> У мене вибору не буде, я до вас прикутий ланцюгами.
А то дивіться, як ми тут вже ахуй. Оп.
<laughs> Що кажеш? Що ви тут? <laughs> Давай, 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 давай. Йдемо. Так, оп. Йдемо. Оп. Оп, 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 оп.
Ти ж Ярика підтяни!
Оп. Так, ай.
Ярика підтяни, блядь, Андрюха!
Сука.
<laughs>
А вона багає, ще так цікаво. Ви коли падаєте, я за щось цепляюсь, вас вверх кидає.
А!
Чи ти гориш?
От мене ти підтягуєш, а Ярика не міг, блядь?
<laughs>
Кнопку забув.
Так, ідемо.
Хорошо.
Наліво. Ні, в плані прямо і наліво, поняв? А, наліво, я хотів сказати направо.
Блядь!
Блядь.
Конец!
Так.
Ці тоненькі мене ще з геташки тепер тут доганяють, заєбісь, та, дякую.
Ой.
Мне кажется, все потому, что у нас немає музики, Андрюха.
Тыц. Тыц, тыц, тыц.
Ладно, Андрюха, стоп, буде ще хуже. Андрюшка, розкажи анекдот.
Сидимо ми з кумом на футболі. Всі кричать і ми кричимо. Всі кричать і ми кричимо. Дальше не помню. Давай зразу направо. А, ладно. Давай слідуючий направо будемо. А хоча стій, ми круг зробимо. Ладно, пофіг. Робимо круг. Або можемо зараз на це перепригнути, що спереді від тебе, бач?
М?
Блядь. Чесно, мене ця сітка вже заїбала.
<laughs> Знаєш, яка геометрична фігура вас бісить більше всього? Рабіца. А у нас немає сейву, Максон, подивись, ти можеш засейвитись з цього участка?
Не, нет, нет, нет. Я їх виключив.
О, кур.
Ми що, слабі?
Да.
Так, давайте встанемо, подумаємо.
Та налево, налево, потім, да.
Давай наліво. Сюди йдемо.
Ой, блядь, ти куди? Сюди, а потім прямо направо. Тому йдемо направо.
Не падай. Йдемо праворуч.
Він так херово чіпляється за нього.
Угу.
Да, так тут цей, черепушка, вона чуть більша.
Вона квадратна, по суті, колізія сама по собі, а текстура кругла. Ну.
Секунду!
От і все. Давай. О, це я знову кричу. Це я вже в доті. Обережно, обережно, обережно.
<clears throat> Все.
Все, погнали.
Так, let's girl.
А, все, я вспомнив.
А де ми тут наїбнулись? А.
Ага.
Блядь, пизда!
<laughs> Давай, давай, есть!
Тяни, тяни, брат!
Ех.
Не, ну так зафашмачитись це дан.
<laughs>
Знаєш, поки летиш, ти ще такий, злость якась є, коли ти вже внизу вже.
А куди дівати?
Поки летиш, ти пробуєш кудись спетлять, може, блядь, попадеш хоч кудись.
Да.
Так ні.
Оце все Макс винен, я знайшов крайнього. Він без чеків зробив ігру. Чому винен Макс?
З чеками не круто.
Ось так от не круто, Макс.
З чеками не круто. Ми що, слабості якісь?
За 4 можемо пройти, кстати.
Да. Андрюха, я не буду тут сидіти 4 часа, я кончусь.
А якщо я скину дікпік?
Тоді можна.
Тільки не свій, я Ярика. Ладно, погнали. Ух, ну давай. Ні-ні. Я ненавиджу тільки тебе.
Ладно, базара ноль. Я просто не ожидав, що я випригну наверх. Я думав, мені прийдеться зачепитися і наверх випригнув.
Да-да.
Ми пройдемо, а там на радостях, що ми пройдемо ті руни, я пригну.
Рано чи пізно ми прийдемо. Ні-ні-ні-ні. Знов проходити руни?
Так ми їх не пройшли нахуй ні разу, блядь.
Максон, не треба руїнити після рун. If you know what I mean?
No.
Oh, fuck.
Та зацепи!
Давай, давай.
Та зацеп!
W нажимай, W треба тримати, щоб він зацепився.
Та я задабав, блядь.
Блядь!
Ні, ні. Тяніть мене, тяніть мене. Хоч хтось один, хтось один, хтось один, хтось один.
Блядь!
Макс, тяни мене, мене, мене.
Не могу, блядь!
Давай, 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 давай. Сі, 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 сі. Не тяни, не тяни, ні, тяни, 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 тяни. Мені треба за скелета зачепити. Сі.
От так.
О, так, сі. Давай, давай.
О!
Ой.
Ебать! Давай.
Так, стоп, стоїм, блядь.
На руну. Стій.
Давай. Не, давайте,
Ждемо і
Стоїм на
давайте
пригаємо наліво, наліво,
краюшку.
следующую, давайте следующую.
наліво, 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 наліво.
Давай.
Стоп. Заебись.
Все, можно прыгать, я считаю.
Ти подивись вверх і подивись, скільки нам лізти, лізти, блядь, і лізти.
Головне не дивитись вниз.
Ну там плакать хочеться, якщо не задивишся.
Угу.
А нам з якої сторони лізти? Нам з цієї сторони. Не?
Блядь!
Тихо, тихо.
Андрюха.
Обережно.
А якого хера?
Стій, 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 іди сюди, стійте, злізьте, злізьте, злізьте нахер з цієї драбини.
І що?
І шо?
Ну, я думаю, що має бути розумніше, але це якась обманка.
Блять. Сука.
<laughs>
Так, давайте вместе.
Давай.
Так, давай, стійте, стійте. Погнали.
Ліс, ліс, ліс.
Перекур.
Ні!
Якого хуя?
Бля! На руну!
Єбать, попись.
О! <laughs>
Вона.
Жесть. Go, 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 go.
Давай.
Shift нажимайте.
А то не помагає.
А він не працює.
Та йо-моє.
Все, стій! Куда? Нижче! Нижче! Давай.
Go, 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 go.
Красавцы, бля.
Угу.
О.
Ой, бля.
О, це емоційні качелі називається.
<clears throat>
Нет.
Чому ні?
Давай.
Окей, стій, ні! Яке <laughs> давай, блядь? Стій.
Та що ти, що за счет нахуй? Ти що, дурак, блядь, ну що ти робиш?
Ми маємо десь, коли він відходив...
Блядь.
Давай, давай вот сейчас, вот сейчас, вот сейчас.
Ні, яке ще... Коли він назад відходить, тоді пригаємо.
Давай!
Давай, во! Хорош.
Нет, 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 блядь, пацаны!
Охуенно, блядь. А якого хуя?
Давай, давай, давай.
Сука?
Нет, ну пацаны, ну, блядь, давайте вы сюда хотя бы.
Давай, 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 давай. Ух. Ой, тільки не... <laughs> Ладно.
Да?
Маршрут побудований. Рухайтесь прямо. Поверніть направо. Тримайтесь прямо. Поверніть праворуч. Сука, там тупік.
Макс, там ніхуя нема. Макс!
Сива ти грива.
Сука.
От по навігатору ж кажу, їхати треба. Чого ти навігатор не слухаєш?
Я не доверяю цим технологіям.
Поняв. А потім в новинах. На Барському шосе дід на Жигулі врізався в елітну іномарку. <laughs> Оце о, да, в новинах хоч почути.
Да.
Let's go.
Окей, давайте, давайте, давай, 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 давай.
Не, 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 стой, блядь, сука.
Ні-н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 і.
Ага. Давай.
Та ні, ну, ту боже, який ти кончен.
Давай сюда!
Я тебе ненавиджу, Максо, ну, давай. Ну, таймінги треба ловити якісь.
Ну, блядь, мы тут, мы тут. Давайте по одному. <laughs>
Десь. І пригаємо.
Я схватився просто. Він в мене просто схватився за цю хуйню, який в тебе, Андрюх.
У нас появився новий бос. Боса звати Радан.
А ти його ослік?
До чого тут ослік?
Це ж цей, що на маленькому конику, ні?
А, да. Прикольно, не знав, що ти знаєш. Макс, ну рухаємося, ну.
Я туди нахуй.
А там нема куди. Блядь, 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 блядь.
Все, Ярик, ти ведучий маєш бути. Його не можна вперед пускати, давай назад.
Я ж сказав, там нема куди, нахуй пішли.
Ну ти сам туди, сука, заліз.
Так а нахуй ти туди поліз, блядь?
Сам нафуняв і всіх винує.
Проверка связи, блядь.
Прийом, прийом, добре чути.
36 минут, ми знизу.
Не, ну тут, конечно, да.
Блядь.
Угу, понял.
Тут, конечно, да.
Да, да, тут, я б сказав. <laughs>
А, і Ярик впав.
Да. Ну, потому що він мене назад потягнув.
Я наступний, пацани. О!
Блядь.
Та ё-моё!
Я вас вітаю, ми дійшли до боса.
I am Malenia, Blade of Miquella.
Нахуй це все вам? Ідем, блядь, в етажку скіл-тести проходить.
Так, дивіться, давай, блядь.
І...
Да, блядь, ну сука! Так, давайте, може, дальше.
Давай!
Да нет!
Сука. Давай!
Да, блядь.
Давай, тяни, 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 Макс, тяни мене, мене, тяни, мене, тяни, мене, тяни. Все, диви, диви. Уже щось, уже щось, уже щось, так. Тепер без паніки, спокуха.
Ох, сука.
Знаєш, що я думаю? Стой, тут надо по черзі пригати, що якщо йобнуться спереді, ззаді тянув хоча б назад, да.
Щоб був сейф. Понял.
Давай.
Нахуй пригати.
Прыжок!
Нет!
Прыжок! Прыжок!
Сука!
Блядь. Як ми це зробили, нахуй?
Блін. Боже, яка ж вона мразь ця ігра. Давай, Максим, пригай ти.
Давай, Ярик.
Ярик, давай, Ярик, тепер я. Давай. Ух, мене ж чуть серце не стало.
Не, ну це було да.
А тут, походу, драбина.
Нам, мне кажется. А, от драбина.
Драбину, да. Від батька й до сина.
Нахуй тут лазер?
Жди, він же якийсь, сука, подозрительний. Давай.
Он зліва, бачиш від лазера? <clears throat> Нас би збило нах.
Угу.
Що за вертольот?
Гелікоптер.
Бля, оце сюди.
А де?
Давай, раз, два, три. Давайте.
Стій!
А?
Тут треба зацепитися.
Ага.
Чим зацеплятися треба?
А як? Прыжок, затримайте прыжок.
Jump, key, якийсь key. Jump і key має бути.
Пробіл зажміть. Пригнете і пробіл зажміть.
Стій. А, поняв, все, тільки один може, тільки один може. Тримайся, Максон.
А, один?
Максон, тримайся, раді всього святого, що є.
<laughs>
Заради халявних кейсів КС.
Я бачу кості. Хочете на кості?
Все, пробіл нажимай.
Що за хуй?
Там не нажимай, там відпускай надо було.
О.
Опа! <laughs> Погнали. Боже, яке тут ублюдське управління.
Я думав, ми нахуй сьогодні сюди не дійдемо.
Рин-ди-ди-ди-дин.
Заебись.
Андрюха, если мы падаем, я тебе выебу.
Тарабанить музичка в червоному Жигулю. Не наламуй кайфа, бо роздам як Wi-Fi.
Андрюха!
Пацики на АЗК заїхали на перекур. Не наламуй кайфа, бо роздам як Wi-Fi.
Ой, блядь.
У Макса за інфаркт буде. Інфаркт буде.
Щось ти, блядь. Щось ти, блядь.
Сука, як ти це робиш, нахуй?
<laughs> З кайфом. <laughs> Все. Блін, бричку забрали. Стійте, стійте, стійте.
Ой, бля.
Будь ласка, зупиніться, я вас прошу.
А, я понял.
Стій, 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 дай водички налью собі. У мене руки мокрі.
А я дудку потяну. Угу.
Це ж сітка. Йобаний рот.
Ніхуя себе. Ні, це не сітка, брат. Тут надо пригати просто.
Це сітка, там це сітка. Ми станемо зверху, якщо один падає, він цепляється за бокову стінку.
Да?
Да. Я тобі кажу.
Ну, не давайте.
Главное.
Все, все пішло по пизді. Тяни. <laughs>
<laughs> Нічого нового, все пішло просто.
Ближче подійде.
Ой. Сука. Ладно, я пішов.
Блять. Я ж дудку тянув нахуй. Він сейчас раз має перевернутися, по ідеї. Давай.
Він підійде ще, він ще підійде, блядь, Макс.
А, да?
От
Давай.
Давай!
тепер давай. Вперед, блядь.
Зараз будемо пригати.
Хуясь. Право.
Андрюха, блядь!
Влево.
Все нормально, нормально, нормально.
Зараз.
Давай, вперед.
Вперед.
Боже, яка діч.
Ще раз.
Зад, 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 зад.
Назад.
Вперед, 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 хтось зацепіться.
Ще раз.
А, блядь.
Ой, ой, бля.
А він має.
Угу.
А, ну так тоже можно.
Поняв, пацани. Тільки не пригай, дай Макс хай залізе. О.
Бать, як я схватився. Чекай, нічого не бачу, бачу свою модельку.
Сюда, сюда. Не, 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 блядь, спустіться нахуй. Мы туда не допрыгнем.
Навіщо спускатись?
То тут прыгнуть.
Вот сюда.
Поняв, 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 пригаємо, пригаємо, пригаємо.
Отут.
Опа. Фух, все.
Блядь.
Так, погнали.
Давайте по одному!
Ні, разом, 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 блядь, ну ми разом.
Тихо, тихо.
Блять, ну Андрюха, я... Ну нет, ну нет, ну нет, давайте хоть сюда! Дайте я тепер на машинці погасаню.
Піднімайте, блядь.
<laughs> Йо-моє.
Тому що він якось.
Ну не спіши, ну дамо тобі керма, дамо.
Чи за якась верса.
А потім ще раз подемо, щоб Ярик порулив.
Жми і тримай, жми і тримай. Да,
Все.
Він полетів.
все, і не відпускай, головне.
Не відпускай. Відпусти! І забудь!
Бу.
Ух, ні, ну це прям дуже цей самий, відповідально було.
Пробіл держать.
Угу. Так в мене руки всі мокрі просто. Знаєш, от підмишки сухі, руки мокрі. Боже! Я твоє все просто.
Ха-ха.
Я твій корок підмишки стирав відбілювачем. Сука. Ти ж сказав про те, як я керую хірово, да? До речі, Максон, як тобі керування?
У мене ж... Ну такого. У мене ж прав немає.
Де? Мене теж. Максон, ми народжені білими чоловіками, у нас немає в цьому світі прав тепер.
Ні, ці бортики спасають. <laughs> Від них сейвить тільки.
Да. Вони як будто спеціально <laughs> зроблені, знаєш, для цього. Ой, квадрабобер тепер.
Ладно, давай. Щас дам.
Сейчас ще раз. Блядь, давай быстрее. Нет, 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 нет. Схватився. Не схватився!
Є ще, що все по пізді пішло.
А, ні, нормально. Давай, Ярик.
Ярик, давай, тепер ти. Я ж сказав, що ми ще раз спустимося, щоб Ярик покатався.
А воно.
Ой.
Не бачу, воно туге.
Тин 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 тин. Пам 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 пам. Ринг динг динг динг.
Летим, летим.
Я ебанувся, давай хоть сюда.
<laughs>
Ярик, яка ти чудова людина, ми тебе так любимо. Так, давайте так, скільки ми тут будемо годин сидіти?
Скільки психіка витримає.
Поки я не заплачу і лівну.
Окей.
А я хост, так, щоб теж.
<laughs> Ах ти ж гад.
О, блядь, це ж опять рейд-босс. Давно не бачились ми з ним, кстати.
<laughs>
Ну нічого, зараз надхочемося, потім завтра може вернемося.
Ні,
Прийдемо з
Давай.
може.
ферста.
Давай!
Блядь, нет, нет, нет! Есть!
Все нормально. Ні!
Нет!
Нет!
Я тримаюсь, я тримаюсь, я тримаюсь!
Тримайся, тримайся.
Нет!
Ні!
Ні?
Пизда.
Хто там хотів початок?
Бути, я считаю, тут має бути вставка із GTA San Andreas.
Oh shit. Here we go again.
Вона Spring number 9.
Number 9 large, a number 6 with extra dip, a number 7, two number 45s, one with cheese, and a large soda.
На що тобі сода? Ти соду купляєш один раз в житті.
Ну тут якісь не цепі, а ну прям такі хороша резинка.
Такі ланцюжки, да.
Блять.
<laughs> Ланцюжки, ланцюжки, ланцюжки.
Ланцюжки, ланцюжки. Ну баси, ну баси, ну баси. Ржаві мої ланцюги, мої коріша.
Блядь. Ой.
Ой, та сука, ну Максон.
Да я не знаю.
Нет. Ярик, спасай.
Та що ти не зацепився, блядь?
Ярик. Макс, а може все-таки чеки поставимо?
Нет.
Ти розумієш, у мене вже нога болить. Ми коли падаємо, я чомусь зв'язки на правій нозі, типа, ну, напружую. І в мене вже прям.
Ти готуєшся до приземлення.
Да, і в мене вже прям кістка болить, тут реально.
Конечно, болить, скільки по кістках ходить.
До речі, а ти в курсі, що то тусовка Константинів?
Да.
Де? Тому що там одні кості.
Ой.
Не?
Блять.
Та твою наліво, сука! Тиш. Та що ти кричиш, блін? Впав то і впав. З ким не буває.
Угу.
Ми он то вже який раз назад лізе. Ми вже цю тусовку Константинів вже наизусть знаємо.
Я бачу.
Ну.
Єбать, всі так напружились. Я прям чувствую, як у вас булки свелись.
Ну, не булка, але концентрація максимальна, тут я згоден з тобою.
<laughs>
Куда?
Стійте, стійте, мене почекайте.
Давай назад.
От.
Ви нахуй.
Ні, ні. У.
Так, пацани, давайте соберемося. Ні, ждіть, ждіть. Давайте обійдемо вокруг, подивимося, в яку сторону нам хоча б надо.
Давай, давай, давай. <laughs> Да-да-да.
Нам туди надо.
Нам сюди, давай.
Давайте так. А, ладно.
Давай.
Все, лучший просто, найкраще. Кожного цілую в пупочок.
Ох, бля.
І звісно, прикол, навіть тут фізика машин краща, ніж в іграх Ubisoft.
Алло, до мене сантехнік їде, я вже все, наверное, покажу.
Поздно вже.
Я щось, блядь, не дзвонив, не дзвонив.
Сантехнік іде.
Ай, пацани. <laughs>
Я не крутить Girabax, Girabax, круто нудить, летів лютий, його крутить, лютий місяць, це не круто. Круто крутить, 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 круто, круто нудить. Girabax лайк постав. Підпишися на канал.
Ну давай, останній цей, давай сюди.
Давай, да.
До падіння.
Блядь, блядь.
Ладно, нормально. Оп. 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 Ти диви, ти диви. От би не наврочити тільки.
Зараз ще раз.
Все, просто найкраще. Геронімо.
Ну, давай. Що ти як цей?
Я не можу. Ой,
<laughs> Бля,
Бля.
бля, Макс, не отак не треба робити.
оце воно там.
О.
От що, то, що ти робив, Максон, то було зайвим.
Куда ви? Нахуй ви туди лізете,
Не
А, нам сюди.
блядь?
знаю. Просто. Ми просто кінчені.
А ми тут... А де ми тут наїбнулись?
От десь тут, ні?
А, отут ми наїбнулись, да.
Да.
Я помню таке.
Ніхуя. Рекорд побит.
Угу.
Блять!
Сволочь, блядь.
Ну, виходимо, виходить.
Получается. Вот так вот нахуй. Ну, нормально ми так пройшли. Падали довго.
Да. Все через діда.
Не, ну пройшли, що нормально.
Да.
Ща, пацани, давайте. До скорых.
Через скільки тебе сьогодні чекати?
Да, я думаю, це недовго.
На цьому ми зробимо паузу. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось і ви поставили вподобайку та написали коментар. Якщо ні, то саме час це зробити. Сподіваюсь, наступне відео вийде з меншою паузою, ніж це. Тому підкиньте активу на канал, щоб його подивилося якомога більше людей. А на цьому все. Дякую за перегляд та до нових зустрічей.
П'яна Даху, на даху я на даху я, зірки рахую я на даху, на даху я на даху, чекаю тебе.